Номер тисяча тринадцять. Розклади на прості множники дев'ятсот дев'яносто число та знайди його дільники. дев'ятсот дев'яносто розкладемо спочатку на прості множники. Остання цифра нуль. Це парне, ділимо на два. дев'ять на два по чотири – це вісім, остача одиничка. дев'ятнадцять на два – це дев'ять, вісімнадцять буде, остача одиничка. десять на два – п'ять. Остання цифра п'ять, ділимо на п'ять. сорок дев'ять на п'ять по дев'ять – це сорок п'ять. А у нас сорок дев'ять, остача чотири, сорок п'ять на п'ять по дев'ять. дев'яносто дев'ять ділиться на три, так як дев'ять плюс дев'ять – вісімнадцять ділиться на три. Буде тридцять три. тридцять три ділиться на три – одинадцять. одинадцять просте число ділиться на себе. Так, серед е, дільників числа дев'ятсот дев'яносто є такі числа, як два, три, п'ять, одинадцять. Про це будемо пам'ятати. Я вже почну їх записувати, щоб нічого не загубити. Значить, одиничка є дільником, воно не просте число, не, не підходить, коли ми розкладаємо на прості множники, але ми їх записуємо не добуток, добутком дільники, а через кому. Пам'ятаємо про це, і одиничка є дільником будь-якого числа. На один ми завжди можемо поділити. Так, далі два, далі три, бачу п'ять. Можливо, ось тут будуть якісь ще множники, е, дільники, вибачте, не множники, дільники. Е, і я запишу одинадцятку, щоб не забути. Далі, що ми робимо, щоб знайти наступні множники? Знаходимо добутки е, тих простих множників, які ми знайшли, причому по два множника, всі варіанти, які є, по три множника, по чотири і останні по п'ять, тому що їх всього п'ять е, цих е, простих множників. Так, почнемо. два на п'ять – десять, два на три – шість, два на одинадцять – двадцять два. Так, з двійку розібралися, якщо по два множника. Е, якщо брати п'ятірку, п'ять на два вже є, п'ять на три нема, п'ятнадцять, п'ять на одинадцять немає, п'ятдесят п'ять. Далі беремо трійку. три на два є, три на п'ять є, три на одинадцять немає. тридцять три. По два множника все. Ну, потім ще подивимося, як, щоб нічого не загубити. По три множника.
Беремо два на п'ять на три. Поки я запишу, потім знайдемо добутки. два на п'ять на одинадцять. Так як три два рази, то ми можемо, не можемо, а маємо брати, і коли вони два рази зустрічаються. Зараз ми це запишемо. Далі п'ять на три на одинадцять є. Тепер по два рази, наприклад, два на три на три, п'ять на три на три і одинадцять на три, одинадцять на три на три. Так, здається, нічого не загубили. Якщо щось загубили, <laughs> вибачайте. два на п'ять – десять і на три – тридцять. два на п'ять – десять і на одинадцять – сто десять. п'ять на три – п'ятнадцять і на одинадцять – сто шістдесят п'ять. два на три – шість, шість на три – вісімнадцять. три на три – дев'ять, дев'ять на п'ять – сорок п'ять. Ой, три на три – дев'ять і на одинадцять – дев'яносто дев'ять. Це по три лише. Тепер по чотири. Ціла е, історія. два на п'ять на три на одинадцять. Так, виписали всі варіанти е, лише по одному разу, щоб зустрічалися. Далі зробимо так, щоб трійка була е, і по два рази, так як і два е, простих множника три. два на п'ять на три на три. Далі два на одинадцять на три на три. Тепер п'ять на одинадцять на три на три. Так, варіанти всі. Знаходимо добутки десять, а тут тридцять три, триста тридцять. десять і дев'ять, дев'яносто. дев'ять на дев'ять на вісімнадцять і на одинадцять. Так, сто дев'яносто вісім. дев'ять, дев'ять, п'ятдесят п'ять на дев'ять. Щоб не загубити нічого. п'ять, чотири, сорок п'ять, сорок дев'ять, чотириста дев'яносто п'ять. А тепер ось тут є одне двозначне число. Не забудемо дев'яносто записати. Все, дописуємо всі ці прості множники. Так, шість, я вже буду підкреслювати, щоб не загубити. Далі десять, одинадцять є, далі п'ятнадцять, Так, п'ятнадцять, двадцять два. Потім у нас, ага, вісімнадцять, ось тут якраз місце є, не побачила. тридцять, тридцять, тридцять три, угу. Так, сорок п'ять, п'ятдесят п'ять. Тут виписали всі, тут двозначне, угу, я там казала, що там є дев'яносто, дев'яносто, зараз запишемо спочатку дев'яносто, а потім дев'яносто дев'ять, а потім сто десять, тут сто дев'яносто вісім є, сто десять, так, сто шістдесят п'ять, все записали, сто дев'яносто вісім, триста тридцять, сто дев'яносто вісім, триста тридцять, чотириста дев'яносто п'ять. І останнє число, це коли ми всі ці множимо, маємо саме число дев'ятсот дев'яносто, дев'ятсот дев'яносто. На цьому завдання виконане.